Всім привіт! Їхали ми сьогодні на Десну в надіжді половити на фідер, но е, попод'їжджали до рибаків і всі кажуть, що риба не ловиться. Одна-дві рибини за час, ну, це зовсім погано.
Так, всім привіт. І вирішили ми зараз половити руками, будемо зараз розчехлятися і буде все в нас.
Да, ми бачимо, що людям нравиться ловля руками, це таке захватуюча вона. Рішили зразу перекусити ми, щоб сил набратися, щоб таких карасів доставати з ями.
Отак от ковбасу будемо, бери ковбасу. Бараном душу не обманеш. М-м. Так, собралися ми йти, буде в нас перший заход, багато брати не будемо.
В загон підемо.
Да, по десяток півтора зараз поймаємо.
Кілограм.
Да, і хватить з нас.
Так, по таким кущам ми премся. А там он вже озеро в нас видніється. Владік дорогу топче. Отак ми вже йдемо по воді. Владік каже, що вже по колоші потекло. Ну штани наче не диряві в нього. Так, попитка номер раз.
Нема нічого.
На жаль.
Я його угубив. А ну знімай. От такі от карасєвичі у нас. Набрав повний туз води, як кажуть.
Ха-ха-ха. Ай-яй-яй-яй, пошов. Да, только він чуть-чуть в стороні був.
Ні, вода впала. Тоді тут глибше було. Тут саме, саме більше он карасі, бач, гуляє там.
О, сразу водичка пошла по трубам.
Саме більше ловили, де вони сидять. Нема.
Не вертається поки.
Ось такі от, друзі. Такий середнячок, другий. Поки що. Зараз зайдемо до бобра в хату, постукаємо, каже, може там буде більше. Ну, взагалі, не ям навіть нема. А де ям нема? Є. І карась є. Так от.
Даже ями немає, блядь.
У мене в ямі лежав.
Ну що туди?
Да, зараз підемо під деревами і підемо туди. Карасіку, звісно, і нафіг.
Так, одного взяв. Ще ще один. Отакий от третій з одної точки. Японська богомиш. А його нема, прикинь. Сука, спугнув. Я мимо.
Владик до нього, а його нема.
Так, от зайшли ми в отакі от логово бобра, бобер тут наложив от стільки веток. Зараз попробуємо тут щось взяти таке потужне. Вже бачу, жмурить він тут. Такі от тут лазейки нори його. Йоптеля, і до дна не достаю. Ну, зараз, думаю, достанем.
Або бобра, або карася.
Це така яма тут така. Воно у ногу карась шурує.
Да.
Угу. А його нема. А набрав аж за бульками.
Не карась.
Ні, карась.
Або перелізти.
Що там плямка є?
Рибка, я, блядь. Ну, блядь, глибина пошла. Ох, ніхуя себе глибина.
Ну, то в такій глибині ж то і брали.
Аби главное не взять бобра.
Женька казав, він не вилізе.
Женька.
О, потрогав. Є один.
Тут і бобер не вилізе.
Угу. І бобер. Друзі, от такі от у нас тут невеличкі, ано підсвинки. От така от тут бобряча нора, головне, щоб за ногу не влупив. Отгризає півноги запросто.
І це будучи не голодним, каже. Єба.
Да, ходи тут страшний його. Нічого не потрогав. Вообще ще. Я думаю, тут лазимо. О, кусив! Це треба дуже обережно, а то може і під хвоста дати. У нього хвіст такий потужний.
Падаю нахуй.
Я зараз з тилу зайду отсюда.
Треба обходити.
Упав?
Ход знизу, блядь. <laughs> Руку засунув в пещеру.
Богдан захотів бобра за хвост поймати. Такого ще ніхто не робив.
Прям в пещеру руку засунув.
Бля, вони по ногам луплять. А куди тут такі ще? Це страшно.
Мене даже в ногу ніхто не влупив. Хто там тебе лупить, блядь.
Ось його нора.
Ой-ой-ой-ой, забурився між ног. А може і не забурився, втік.
Блядь, трогаю капець їх тут. Не можу.
Ну я це одного тепер почувствував, як забурив.
Не можу даже не то, що прожать даже. Окуньок, сука, втік. Карась утік.
Сука, окуньок.
Гніда.
Тихо, тихо, тихо. Заграбав. Когось показати, нікого немає.
Утік.
Це я вроді потрогав, то ветка була.
А. Ось. Підсвинок. Ясь! Ясь. А ну на в пакет кинь.
Сейчас, блядь, ти бачиш, застряв.
А ну сейчас, там ще є. А ну на.
Станеш?
Я вже тупо нирнув. Так потому що що, папа, папа і папараци. Так, зайшли ще в один кущ сусідній. Тут, да, теж такий от бобер тут положив, полудурок.
Смородини.
Зараз ми його тут за, за хвоста, за зуби, за його козирні.
Візьмем. Попалка на бобра, блядь.
Оч!
Що там, блядь? Ай-яй-яй-яй, це потрогав уже.
Богдан потрогав. А воно видно нас туди?
Куда? Ну тихо, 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 тихо.
Що це в березі? Зараз може взяти такого облизня по локоть, мені кажеться. Бо так сосредоточився.
Какой поймешь, з якої він сторони був.
Мені кажеться, два шістсот. Ушов? Ушов!
Я його вже піднімав, прикинь.
Я понял.
Сука. Так лоханув. А де ж він дівся? Він десь тут рядом був, я чувствував.
Есть?
Так, ніхуя нема. Сука, прям в ветках, жорстко в ветках, сука, сидів.
Жорстко, да. Як і там же ж так само. Чисто в ветках сидять.
Время, щоб зайти йому сюди. Такі от, друзі, у нас тяжкі часи настали, що карася руками важко вже взяти. Велика конкуренція. Багато людей сюди їздить. Уже продибали. Диви, де він, Бодя, то бобер.
Де?
Оце ось пішов.
Ну, я зараз валить буду.
А ну знімай, знімай, він зараз спливе десь. Дивись, якась херня, блядь, із берега, з берега виходить. За ним зараз ідемо.
Де?
Он, то, то, то бобер пішов, бобер.
Туди? Так, друзі, гоним бобра. Уже метрів чотириста за ним йдем.
Ідем.
Не знаю, видно вам чи ні. Ну там он пішов, пішов, пішов.
І прикинь. Зараз будемо його за хвоста ловити.
Він якраз був в тому кущі, де ми руками карася брали, ми його туди вигнали. Така торпеда пішла.
По ногам як давав, я кричав здорово.
<laughs> Ну він трошки.
Думав, пів ноги откусить.
Він трошки оторвався, він зближається до берега.
А, до берега бере. Йде в кущ смородини, мені кажеться.
Там он ще в нього нори є, зараз ми на перехват ідемо. Я думаю, там вам видно, як він пливе.
Операція перехват бобра.
Ну він уже довго під водою, я думаю, у нього
Зараз должен уже винирнути. Все, ми його догнали від куща.
скоро вже дихання должно б закончитися.
Да, це нереально, він минут п'ятнадцять під водою, мабуть, може.
Там он жмурить.
А ну де я балони залью.
Та які балони, потім балони.
Да балони повні в мене! А!
Бобра надо гнати, а він балони свої.
Гони його, гони. Я сейчас перехват сделаю на той стороні.
Що? Давай. Давай, бо він до берега бере знов.
Я голим туди. До берега йде.
Да, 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 йди, йди, йди. Давай, давай, быстрей, быстрей. Ось він зажмурив аж, блядь. Дивись, пошов, пошов, ось. Он, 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 отвернув, отвернув. Він ось заходив уже.
Геть з України. Де він?
Ось, пошов.
Що, я ще на перехват?
Давай быстрей.
Знов до берега йди, <laughs> давай, давай. Быстрей, быстрей. Що там? Все, він зайшов уже. Він в кущі ось зайшов. Іде, йде, до берега, до берега йде. Виворачуй його.
У мене?
Да, да. Він ось в кущах жмурить. Диви, що робиться.
Не пішов, зайшов у нору.
Він ось в кущах.
Ні, він у нору зайшов, тут нору.
Так ветки зашевелилися, мав би в мене не влупив.
Хоч зачитала, а?
От сюди прям на мене.
Ні, нора тут десь.
Та отут же ж ось. Я казав, не треба було балони зливати.
Та я впав два рази.
Давай залазь.
Так, друзі, отака у нас вийшла погоня за бобром.
Неочікувано.
Да, трошки не догнали, я два рази впав. Провалився в бобрячу нору. Було дуже страшно.
І я упав в лужу, і в мене стріляли.
Стріляли здорово, ну бобер був дуже потужний.
Отака в нас була, в общем, ситуація. Ми зайшли в цей кущ, де бобер веток наложив. Е, ловим руками. Владик замічає, як виходить з куща торпеда така.
І цепляє нас, мене по нозі. Здорово цепанув. Я б так перелякався, що чуть заїкатися не почав.
В общем, видно було, як воздух після нього остається, виходить. Він пішов в одну сторону. Ми не встигли це зняти, ми трошки за ним пройшли. Потім пішли в обратну сторону, він розвернувся, ми його завернули.
Боля.
Отак от у нас все було.
Отакі от, друзі, у нас. Це вже, мабуть, шостий.
Чи десятий.
Попробую, ще один був. Може втекти, не втік. Утік. Ой, зажмурив як. Дуже гарний теж був. Так от, друзі, рибалка не без потерь, як кажуть. Окуньок був рибний взагалі якийсь. Ну, є, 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 не втік. Отакий от, друзі. Круглячок у нас. От таких ось, чисто наступаю. Як сорок п'ятий розмір десь.
Так, отаких парубків Владик наловив. Я сьогодні тільки трогав і знімав. <laughs> А отакий результат у нього.
Отакі.
<laughs> Так, приїхали ми знову на це місце, де були в прошлому відео.
Давай, давай, тихо, карась, карась, ходить, карась.
Обстановка не помінялась, бобер хату не достроїв.
Вон де заходить його.
Зараз Владик до нього в нору полізе.
Да, кажу, бо от де вилазки свіжайші його.
І далі вилаз. Просто там що карась робить.
Ось отут він лазив. Зараз підемо ще в цих кущах ми карася поганяємо або бобра. Так, пішли ми в заход. Зараз або бобра будемо гнати, або карася. Владик готовий голими руками його брати.
Ого, тут мілко як. Я би хоч за руку не запало нічого.
Нема нічого, ні?
Через отакі хащі нам треба йти. Тут усе повністю заплетено лозами, щоб до...
Друзі, щоб ви розуміли, це не Україна, це джунглі Амазонки.
От іменно.
Так, Владик поліз в джунглі. Що там?
Шишан, нема нічого.
Тільки що підняли знову бобра. Ось ось ось, біля ніг прям.
Та я би за ногу не вкусив. Я тобі кажу, це бобер був. І карася тут і близько нема.
Ну він заж- зажмурив.
Да.
Я спочатку не поняв, що ж може, думав, може ветку підняв.
Ветки взагалі тут нема. Друзі, аби зараз такі тварі, що можуть і ногу перекусити.
Так, друзі, отакенького <laughs> карасика взяв. Мощь. Так, Владик вилазить. От бобра тікає.
Вилазимо з отакого котла.
Зараз будемо в нору запливати. Владик он ниряє.
Да, іменно зараз жабу бачу вже. Господи, сохрани. Ми... Да, ви що, дивіться, яка там глибина. Я...
Ось дивіться, зараз покажемо.
Не... Блядь, щось он де там зашевелилося. Мені кажеться, от така от глибина.
Тут у нього ось нора йде зараз. Подожди, подожди.
І стою з головою мені.
Все нора. Давай ще раз, щоб, щоб люди бачили.
З головою.
Ні, ниряй.
Отака. Та куди нирять? І там зразу от я ровно паличку опускаю. От така от там глибина.
Оп.
Це його заход.
І дивіться.
Я ставляю, по шию мені зразу яма йде.
Оп.
Отакий тут вихухоль живе. Там жаби паруються.
Так, сьогоднішня наша риболовля підходить до завершення. Будемо збиратися і їхати додому вже.
Так, на цьому озері ми поймали всього два карася, багато не лазили, бачили знову бобра. Так що всім до побачення, ставте лайки, на нас підписуйтесь, і все буде Україна.